Пам'яті Героїв Небесної Сотні присвячується. Поезія Любові Бойчук «Як живеться вам, мамо, на вулиці сина». Читає учень 6-Б класу Уманської гімназії номер 7 Демченко Костянтин.
Як живеться вам, мамо, на вулиці сина, на Миколи Руденка, 41, не в полоні жоржина ваша біла хатина, і хрещатик барвінок повився крізь тин. Як живеться вам, мамо, на вулиці сина, що загинув в далекій афганській землі, і забути його, це уже не під силу, доки сонце нам світить в рожевій імлі. Коли шибку постукає дощик чи вітер, скільки літ проминуло з тієї війни. Вам здавалось не раз, що прийшов він і звідти, звідки вже не повернулись наші сини. Як гурт щедрівничий увійде до хати і заспіває оцю «Ой, чи є, чи нема», біль пройме, це б і ваші були онучата, чужинецька війна. Ой, якби ж не вона, навесні, як степліє, ви сієте квіти, чорнобривці та айстри, як син їх любив, перехожі ітимуть і будуть радіти, особливо бузковим і тим голубим. Як живеться вам, мамо, на вулиці сина?